От ви дивитесь трейлер, і абсолютно очевидно, що це має бути стовідсотковий треш.
Defense noted.
Ew. Baba, ew.
Dredd three D.
What's that?
Здається, ніколи в історії кіно не виходило нічого хорошого з приставкою три D в назві. Але саме в цьому випадку стереотип не працює, бо стрічка Dredd три D або Суддя Дредд дві тисячі дванадцятого року просто офігенна. Дуже брутальний бойовик в дусі легендарного Рейда, тільки в дистопічному мегамісті. Зі злочинністю тут все настільки погано, що поліцейські сумістили в собі функції спецпризначенців, прокурорів і суддів, щоб можна було карати злочинців на місці. Динаміка та жорстокість тут зашкалюють, є слоумо, але дуже круто стилізоване і сюжетно виправдане, а зрештою презентацію стрічки витягують актори. Суддю Дреда грає модний нині Карл Урбан, і я дуже боявся, що він буде намагатися копіювати Сталлоне зі старого фільму. Однак ні, Урбан самобутній і тримається ближче до коміксної версії персонажа. А головну лиходійку, наркобаронку, тут взагалі грає Серсея Ланністер з «Гри престолів». Чи є в цієї акторки ім'я? Звичайно. Чи має воно значення? Ви і так зрозуміли, що вона дуже крута в такому амплуа. Але по-справжньому вас зачепить суддя-новачок Касандра Андерсон, яка з таким наївним, майже дитячим обличчям взагалі не зрозуміло, що робить в цій м'ясорубці, тож ви точно будете за неї перейматися.
Тобі трендець.
A few moments later.
Помилка ідентифікації.
Фільм не зловживає вашими часом та увагою і триває лише півтори години. Оце прям топчик на вечір. Але загалом це той сумний випадок, коли продюсерське рішення щодо назви явно створило хибне враження про якість стрічки і обвалило касові збори, повністю поховавши надії на продовження.